Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні буде лайтова практика на все тіло, тож починаємо. Налаштовуємося на практику. Закриваємо очі, маківку тянемось вгору. Зробіть декілька вдихань, вдих, видих, уджає. Вдих, видих. Ще вдих, видих. І ще вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Відкриваємо очі, розминаємо шию, робимо півкола головою вниз, півколо назад. Комфортні рухи для вас. Хвильку вперед, другий бік. І по колу ведемо підборіддя, розминаємо далі шию, другий бік, плечі розминаємо, голові, другий бік. І потягніться в бік один, дивимося наверх, вдих, центр, видих, вдих, видих, і вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, і ще раз вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і ще по разу вдих, видих, вдих, видих. Вернулись в центр, скрутки з рівною спиною комфортні для вас, без різких рухів. Поставте ліву руку на праву ногу з рівною спиною. На 5 вдохів видохів скручуємося. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих і видих, другий бік. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. І розминаємо зап'ястя. Зробіть колові рухи, напружте руки декілька разів в один бік і в другий бік. І замочок розвертаємо назовні. Поміняйте, у вас зовнішня сторона долоньки всередину і другий бік. Чудово! Виходимо в положення кішки. Робимо кішку корову. Тут від попереку робите розворот, прогинаєтесь, витягуєтесь плечі назад, маківкою піднімаємося вдих. І від попереку скругляємо спину. І назад дивимося на живіт, видих. Ще раз попереку вдих. Назад видих. Вдих. Витягнулись, прогнулись. Видих, скруглили живіт, напружимо. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Чудово. І тепер піднімаємо праву руку наверх, вдих. Вниз плече, рука, голова опускається, видих, ще вдих. Видих в динаміці і вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускайтесь і вертаємося. І другий бік вдих. І видих, опускаємося, видих, розвертайтесь, більше розкривайтеся, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. Видих, ще два. Вдих, видих. І останній вдих. Видих. Чудово. Вертаємося в кішку. Піднімаємо ноги. Колові рухи, ліва нога в один бік. Старайтесь більше коло малювати ногою. І в другий бік. Більше коло малюйте. Добре. І тепер друга нога в один бік. Більше велике коло. Другий бік. Молодці. Тепер робимо хвильку. Ми опускаємося через коліно. Витягуємося вдих. Тут руки призігнуті у вас або витягнуті. І можна зробити собаку мордою наверх. І скругляємо спинку, видих. Ще раз витягуємося вдих, ваш варіант. Видих, скруглились. Ще раз вперед, вдих, видих, вдих. Сідниці, живіт напружені. Видих, обережно з хребтом, з попереком. Ще раз вдих, видих. І в другий бік скругляємо спинку. І живіт, сідницю опускаємо вдих. І через низ пролазимо видих. Ще раз скругляємося, витягуємося вдих. І видих. Ще раз вперед, вдих. Видих. Ще раз витягнулись вдих. Видих. Вдих.
Видих, молодці. І потягніться тут. Анахатасана, розкриваємося, стараємося грудну клітину тягнути в підлогу. Станьте на кінчики пальців. І тут у нас 10 вдохів, видохів. 1. Прям тянемося. 2. 3. Якщо ще грудина клітина не лягла, нічого страшного. 4. Ви тянетесь. З кожним видихом нижче. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Вертайтесь назад. Добре, скругліть спинку. І звідси ми ставимо з вами праву ногу на коліно. Підкладіть собі щось м'ягеньке під ліве коліно, якщо вам потрібно. І праву ногу у вас стопа направлена в сторону з коліном. Опускаємо вниз таз і розвертаємо стопу, витягуємося, дивимося наверх. Вниз, наверх і вниз, наверх, вниз, наверх, витягуйтесь і ще вниз, наверх і вниз, наверх, і ще раз вниз, наверх і вниз. І витягуєтесь, і тепер статика тут внизу. 1, коліно відводимо назовні, 2, по можливості сідаємо нижче, 3, 4, 5, коліно назовні, 6, все по відчуттях, 7, 8, 9, 10. І звідси ви витягуєтесь, дивитесь наверх під рукою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вертайтесь, міняєте ногу, другий бік. І робимо вниз. І витягуєтесь. Вдих, видих. І вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, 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 вдих, видих. І ще вдих, наверх, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, тепер на статика відводимо коліно ліве назовні, стегно, сідниця ліва працює. 1. Пробуємо нижче сісти. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. І витягуємося в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще тянемося. Ліва нога рівна. 8, 9, 10. Вертайтесь. Робимо з вами скрутки. Праву ногу поставте за ліву, ліва у вас направлена коліном вперед. Якщо це положення для вас некомфортне, ви ногу ліву вирівнюєте. Дві сідниці сидять обов'язково. Ліву руку обіймаємо за праву ногу і тут робимо скрутку. 1. З кожним видихом більше скрутка і маківкою тянемось вгору. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих. Міняйте сторону, скрутка в другий бік, видих, вирівнялись. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, рівна спинка, 9, 10. Молодці, чудово. Опускаємося вниз на килимок. І звідси робимо декілька хвилік отаких от хребтом. Тобто ви від тазу провертаєте, притискаємо поперек грудний відділ вдих. І опускаємо грудний відділ поперек таз, провернули видих. Руки наверх, ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. Ще раз вдих і видих. І тепер зводимо замок за спиною, збираємо його, витягуємося тут, зводимо лопатки, і тут 10 вдохів, видохів, живіт і сідниці напружені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємося, хребець за хребцем вниз. Підтягніть ноги до грудей, якщо вам розтяжка дозволяє, у нас поперек лежить, та спина лежить, і ми вирівнюємо тут ноги. Якщо ні, то ноги можна призігнути, або ж варіант, візьміться краще вище по нозі і потягніть ноги до себе. І тут теж 10 вдохів, видохів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Обережно витягуємося. 8, 9, 10. І ще розслабте ноги, руки. Зніміть з них напруження. Порухайте ними. Це прекрасна вправа. Називається тарганчик. Венозна кров перетікає наверх, лімфа рухається. Дуже корисна вправа, коли ноги догори. І зробимо з вами ще четвірку. Направте пальці в сторону правого коліна. Візьміться під коліном лівим і ліве стопу теж направте от пальці в сторону коліна. І обережно собі підтягуємо ногу до грудей, таким чином, щоб ви відчували власне праву сідницю. Не коліно, ні в якому разі коліна, тобто не відпускайте стопу, а тримайте її напруженою. І тут у нас теж 10 вдохів, видохів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. І міняємо сторону, пальці в сторону коліна. Тут стопу теж напружте під коліно, візьміться і тянемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Тепер візьміться за стопи або за гомілки і потягніться в Happy Baby положення, поперек стараємося притиснути і колінами штовхаємо в підлогу, замок нижній підтягніть. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще коліна штовхаємо вниз. 7. І руками теж допомагайте собі. 8, 9, 10. Чудово. Опустіть ліву ногу, праву ногу в скрутку. І тут дивимося за правою рукою, два плеча лежать. По 10 вдохів, видохів, скрутка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих і скрутка в другий бік, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І розкатайтесь так зручно по килимку. Руки вздовж тіла, долоньками догори, закривайте очі. Якщо попереку вашому некомфортно, зігніть коліна, і тоді спина розслабиться. Зробіть глибокий вдих. З видихом розслабте все тіло. Ще такий вдих. Відчуйте, як все тіло розслабляється. Від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Кожна частина тіла розслабляється. Спробуйте відчути хвилю розслаблення, яка проходиться по всьому тілу. Від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Все тіло розслабляється, немов розтікається по килимку. Побудьте в цьому стані розслаблення. Постарайтесь не відволікатись на думки. Абстрагуйтесь від зовнішніх звуків. Направте увагу всередину себе. Прислухайтесь до свого дихання і до відчуття розслаблення у всьому тілі. Подякуйте собі за практику, за сьогоднішню роботу. Ви можете лишатись в шавасані стільки, скільки вам потрібно. Або ж рухайте пальчиками рук ніг. Стискайте кулачки і витягуйтесь наверх. Добре потягніться. Тягніть ноги до грудей, обійміть себе. Можете перехилитись на бік, який вам комфортний, ще трошки полежати. І коли ви будете готові, сідайте.
Всім дякую за практику. Гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі.